Я ліплю квіти, барви живі, у руках форма, у серці світи. Скрипти малюють дороги в грі, Roblox відкриє простори мені. Музика грає і хвиля несе, Ютуб єднає і світ оживе, творчість палає і ритм веде, мрія жива, вона в нас живе. Кожний день як новий політ. Моделювання відкриває мій світ. Кроки у коді – це шлях до мети, барви й ноти звучать назавжди. Музика грає і хвиля несе, Ютуб єднає і світ оживе, творчість палає і ритм веде, мрія жива, вона в нас живе. Ліпка і квіти, скрипти і слова, все це є хвиля, що вічно жива. Ритм не зупинить, він нас веде, творчість – це сила, що завжди росте. Світло веде і музика гра, разом ми хвиля, що вічно жива.